Мене звати Юрій Гущій, я займаюся рекламою в соціальних мережах. Я недавно познайомився з Ростиславом, автором цієї книжки. Я її вчора закінчив читати. Що я можу сказати про неї? Незважаючи на те, що я там читав дуже багато, багато бізнес-літератури, там, для мотивації, там, Кіосакі, Наполеона Хілла, там, і так далі, Максвелла, то дуже багато різних авторів, іноземців, які, можливо, там і раніше, вже там 10 років назад написали якусь свою літературу. Я вирішив прочитати саме цю книжку і зрозумів, що вона нічим таким не відрізняється від висококласних авторів, тих самих Роберта Кіосакі. Тут реально зібрані всі рекомендації, які вас можуть вивести на новий рівень, які вам допоможуть збільшити свої прибутки, свої доходи, незалежно від того, чи ви працюєте на якійсь роботі, чи ви займаєтесь якимось бізнесом. Якщо ви сумніваєтесь, купляти чи не купляти цю книжку, я вам рекомендую її прочитати, все-таки купити, тому що тут зібрані реальні практичні рекомендації. Навіть для мене я підчеркнув дуже багато всього цікавого. Тому от така моя рекомендація. Все найкраще, всім пока.